Коли впровадять П Д В для ФОПів та чи є час підготуватися? Напевно, ви чули вже про цю новину, але я все ж таки розповім. У межах податкової реформи, яку Україна наче узгоджує з М В Ф, для ФОПів очікується підвищення П Д В. Міністр фінансів Сергій Марченко повідомив, що зміни мають відбутися до двадцять сьомого року, тобто рік залишився. За його словами, обговорення з фондом було досить непростим, але уникнути змін у спрощеній системі неможливо. Цитую. "Ви знаєте, що в нас спрощена система оподаткування – це не тільки надання послуг малими підприємствами, консалтинг та інші види діяльності. Це також спосіб ухилення від сплати податків великими недоброчесними бізнесами, які просто використовують спрощенців. Чи можливо уникнути змін в спрощеній системі оподаткування? Ні, неможливо, пояснив міністр. Ой, я потім прокоментую. Підвищення П Д В стосуватиметься ФОПів із річним доходом понад один мільйон гривень. Це зовсім мало, якщо хто не розуміє. Це обмежить практику розподілу бізнесу на кілька спрощенців, спрощенців, я не знаю, як тут правильно казати, для мінімізації податків. Для більшості ай ті-ФОПів третьої групи це означає перехід із єдиного податку п'ять відсотків на стандартну ставку П Д В двадцять відсотків, що суттєво збільшить податкове навантаження і мало кому подобається. Ну, тобто нікому, напевно. Марченко додав, що бізнес отримає час на адаптацію. Перехідний період триватиме до двадцять сьомого року з детальними поясненнями нових правил. Нині п'ятдесят сім відсотків ай ті-спеціалістів працюють як ФОПи. У держбюджеті на двадцять шостий рік передбачено зростання мінімальної зарплати, що також позначиться на Є С В. Ну, тепер мій коментар, тому що багато хто мене в лічку питав, що з цим буде і що там відбудеться.